Майже одночасно на цій війні сталося дві події, які дуже добре характеризують цілі обидвох сторін. Отже, цієї ночі московити вдарили по українському Конотопу, а трохи раніше українські розвідники завалили російський бойовий літак Су тридцять Ес Ем. Станом на восьму ранку у Конотопі чотирнадцять цивільних поранено, пошкоджено сім багатоквартирних будинків, медичний та навчальний заклад, трамвайну колію. На щастя, поки інформації про загиблих немає. Щодо російського літака, то відомо про двох орків, які пілотували цей літак і які пірнули у глибини Чорного моря і поки не винирнули. А враховуючи, що з глибини шістдесят метрів у Чорному морі панує сірководень, то сподіваємось, що вони потрапили туди, там, де і мають бути орки, безпосередньо у пекло, де вже їх очікує Йося Кобзон. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст і ведучий цього каналу. І принагідно не забудьте підписатися на мій канал, підтримати його, це відео вподобайкою, канал донатом і на Patreoni, та долучайтесь до числа спонсорів. До речі, вартість збитого літака п'ятдесят мільйонів доларів. За ці гроші можна було б зробити багато доброго на Росії. Але ж московити вибрали війну та нищення України. А ще дві події, на фоні яких сталися ці військові події. З одного боку, черговий саміт Кримської платформи, де знову говорять про те, як визволяти Кримський півострів, український Кримський півострів. З другого, очікуваний на завтра від США та Британії дозвіл бити західною зброєю по Росії. Захід ніяк не може наважитись на дуже простий і очевидний крок: дозволити бити по Росії, чи то по військових об'єктах у Курську, чи по збройовій гордості московитів Тулі, чи по самій Москві. Захід думає. До речі, опитування на моєму каналі показало, що майже сорок відсотків моїх глядачів вважають, що такий дозвіл буде. Ще чверть що він буде із значними обмеженнями, наприклад, не бити по Москві, бо можемо потривожити блаженний сон Пуйла. Хоча Конотоп міг сьогодні виспатись спокійно. Українські ж цілі, як то кажуть, на Росії давно визначені. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте україномовний контент. Дякую.